Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео. Я Оля, і це вже моя 10-та спроба записати озвучку до цього фрагменту. Сьогодні я нарешті дістала свою скалку, бо вдома всі офіційно захворіли. І чоловік, і донька, і як ви можете чути мій голосочок, і я також. Я вирішила зробити пельмені, шаленого рецепту сьогодні не буде, а ви, до речі, напишіть, яким рецептом користуєтесь ви. Сьогодні я готувала за таким рецептом. Взяла холодну воду, борошно, яйце, сіль, трошки олії. Все це використовувала на око, немає грамовки зовсім. Замішую тісто, розкатую і, як завжди, користуюсь моєю фірмовою формочкою, але ви побачите далі у відео звичайною банкою. Я все ще мрію про ту легендарну форму для пельменів, але поки що банка рятує ситуацію. За рецептом тісто, яке втомилося, треба було залишити на 15-20 хвилин відпочивати, а далі треба було підготувати начинку. Фарш я цей приготувала ще з вчора і взагалі-то планувалися котлети, але в останню мить я передумала і вирішила зробити для своїх щось смачненьке, і тому сьогодні пельмені. Поки я тут бігаю, стараюся, ліплю ті пельмені, вареники, хочу побажати вам здоров'я, міцного здоров'я, тепленько одягайтеся, для тих, хто хворіє, скорішого одужання. І ось моя таємна зброя – це та банка, якою я роблю формочки для пельменів. Я тут тепер думаю, як правильно говорити, пельмень чи пельмень. Так от, чи <laughs> робите ви якісь сюрпризи всередині цих пельменів? Можна положити, наприклад, перець горошком, знаю точно, бо таке вже хтось робив з моїх рідних. А пам'ятаю, як матуся робила вареники з сиром солодким, але могла зробити три, наприклад, солоними. Мені ті три обов'язково попадалися. Напишіть обов'язково, чи робите ви такі сюрпризи для своїх рідних і що ви туди додаєте. Я ще до пельменів зробила зажарку, це цибуля, сало біле та сало копчене. Ну а далі найприємніше залишилося зварити їх та з'їсти, що полюбляємо ми більш за всього, більше ніж ліпити. На цьому в мене все. Починаємо новий влог.
Сьогодні ж 1 грудня, я хочу привітати вас з початком, з першим днем зими. Сподіваємось на диво, яке станеться цією зимою. Можливо, закінчиться війна, хоча кінця і краю не видно. Але сподіваємось на диво. Я вітаю вас з першим днем зими. Пишіть, в якому місці ви живете і чи бачили ви вже сніг. Мене Аліса дуже полюбляє зиму та сніг. І каже, давай, мама, в Україну поїдемо на Новий рік, на Різдво. А куди ж їхати на Новий рік, на Різдво в Україну? Світла немає, опалення буває немає, обстріли. Не можемо ми поїхати.
От. Так от я думаю, вже час прикрашати ялинку. Як ви думаєте, може вже поставити в кімнаті? Я Алісі запропонувала сьогодні зайнятися таким, вона наче підтримала мене. Тож зараз я по справах сходжу, повернуся, треба прибрати. О, погано дихати. <clears throat> Треба прибрати та знайти, де та ялинка, бо у нас же кімната, а у нас речі там просто на верхній поличці отак все перемішано. Треба знайти ще, де знаходиться та ялинка, і поставити. І що, так як я захворіла, в мене на ці вихідні було заплановано візит до моєї подружки, яка шиє одяг, робить вишивку машинну на одязі дуже гарно. Зараз у неї дуже багато новорічних візерунків, робить серветки. Скатерть українською мовою, я знала, я знала і забула. Скатертини. Отак, може так і є? А що вилетіло в мене? Ой, все, як то кажуть, дуже гарно. І я хотіла взяти Алісі толстовку без візерунку. І щоб вона до Різдва, Алісі от в школі буде свято невеличке. Зараз відмінили в школі. Раніше було свято і для батьків, а зараз написали, що так як багато батьків не можуть прийти, і багато хто відмовився від запису своєї дитини, тобто не дозволяють записувати свою дитину на фото-відео, а буває, вже батьки приходять і записують відео. Ну, школа то не буде. Добре, але якщо інші батьки прийдуть, то може хтось може записати, а так як багато проти. Це по-перше, а по-друге, що багато людей не зможуть відвідати батьків саме це свято, тому вони відмовилися і сказали, що будуть просто майстер-класи в школі. Але б можна було якусь таку толстовку, кофтинку зробити до свята з візеруночком. В неї там олені є такі гарні. Ну, я хотіла показати вам, як в неї там все вдома облаштовано, і що в неї є шопери ще, що в неї є, що можна придбати. Можливо, вас би зацікавила ця дівчина, і я б дала її контакти. Але я захворіла, а потім так сталося, що і вона захворіла, але наче вона вже одужала більш-менш, а в мене все ще, ну, а в мене початок, так скажемо, тому я з нею не зустрілася. Але давайте так, я хочу запитати, чи багато людей в мене на каналі саме з Аліканте? Ну, напишіть, якщо ви маєте змогу, напишіть, будь ласка, що ви з Аліканте і чи вам цікава взагалі була б така ідея інтерв'ю або візиту. Ми б пішли б в гості до цієї дівчини, і вона б показала, чим займається, що в неї є, що вона може зробити, що вміє взагалі. Якщо вам цікаво, напишіть це в коментарях. А я додам зараз для вас невеличкі фрагменти її сторінки в Instagram, щоб ви подивилися і більш-менш розуміли, про що я говорю. Може, я зараз не можу з думками зі своїми з'єднатися і вам донести нормальну думку. А я вам покажу ці фото, а ви напишіть. 1 грудня в Аліканте. Як люди вдягнені. Швиденько пройдусь по цій доріжці, покажу вам.
Зараз нормальна погода. В принципі, можна не одягати пальто, яке мені прислала матуся, та світерок, поки що спекотно для нього. Ну, саме сьогодні. Як тільки я його отримала, то погода стала нормальна. Зараз, напевно, 13 десь градусів чи 14, десь так. Ялинка там попереду вже стоїть. Так, тож, отакий невеличкий фрагмент вам з вулиці Аліканте. Ми ж отримали посилку, показувала в минулому відео. Хто пропустив це відео, поверніться, подивіться або додам для вас посилання отут десь в куточку. У мене є коментар щодо цієї посилки, саме їжі. Який смачний чай у нас в Україні. От мама прислала нам ловаре чай, і ми тут його купували в магазині з нашими товарами, але розсипний ми купували, а я не пам'ятаю, чи купували в пакетиках. Ну, неважливо. Важливо те, що той, який мама прислала, він настільки смачний, я просто не можу напитися того чаю. Аліса, яка взагалі не п'є чай, взагалі вона п'є один там якийсь зелений в Україні з саусепом пила, або з бергамотом чорний. І тут вона дуже рідко, дуже якийсь там чай, одну чашку в півроку, може, і випивала. Цей чай кожного дня по 3 чашки п'є. Нормально? Скажіть. Тобто смачний, потім сало смачне. Я оце кажу це для того, щоб зараз показати вам в розрізі ту ковбасу і сало. Ну, для себе таку зробити пам'яточку, коли буду редагувати, щоб я пішла і зняла, як виглядає сало. Сало копчене, неймовірно смачне, по-циганськи називається. І два види ковбаси, київська та якась ще й ота флорентійська, наче флорентійська також смачна. Дякую ще раз моїм батькам за цю посилку смачнющу.
Я купила на 5 євро. Ні, майже на 6, на 5,73 в овочевому магазині. І спитати у вас поради, як зробити, що зробити, зараз покажу. Ну, картопля, я хочу зробити пюре. Дуже полюбляємо ми їсти пюре. А у нас страви одні й ті самі майже. Макарони, рис, пюре, ну, борщ останнім часом дуже багато разів робили. Ну, таке. Пюре буде. І Алісі груші я купила. Ну, може, Женя також захоче з'їсти, не знаю. Бо я не дуже люблю. Не знаю, чи ароматні, чи ні, тому що немає запаху, немає, ну, трішки, дуже-дуже там десь далеко я можу відчути запах. Не знаю, смачні чи ні. У Аліси те саме, тому вона каже, наче нормальні. <laughs> Потім купила я лимони. Лимончики якісь такі зеленкуваті, але не хотіла вже йти я в інший овочевий магазин, бо треба було на іншу вулицю переходити, а це поруч з нашим будинком. Євро 29, наче коштує кілограм лимонів. Купила я 4 лимона і купила перший раз в своєму житті корінь імбіря. Правильно? Це ж імбір. <laughs>
Я купила, бо чого? Ну, бо захворіла, думаю, чайок треба зробити. І я пам'ятаю, з нами сусіди тут жили, вони завжди робили чай з імбірем і лимоном. Ну, наче і все. Я не знаю, чи ще щось треба. От напишіть, чи в курсі ви цих всіх событий, <laughs> чи в курсі ви цих всіх подій, що треба зробити. Може просто чорний чай взяти, додати лимон і ось цей корінь, і так пити.
Я все ж таки прочитала там в чаті GPT, що можна імбир, мед та лимон. Меду в мене немає, лимон є. Потім імбир з апельсином. Я, до речі, думала, поки стояла в магазині, купити апельсин. Не знаю, що мене зупинило. Ще там з чимось, не пам'ятаю. А, з корицею, імбир з корицею. Треба взяти, натерти на терці або там розчавити, роздавити з лимоном і додавати в чай. Можна в заварнику заварити, немає заварника. Я вирішила, що зараз натру. От в мене є тюрочка. Зараз трішки натру. Подобалось, в Україні були чаї, продавалися в Аврорі вже готові в пакетику, обліпиха та не пам'ятаю що, лимон та імбир. Такі були цікаві поєднання, мені дуже подобались, вони були натуральні. Ну, напевно, натуральні. А, кістлявий лимон, зараза. Я коли розрізаю лимон, а там кісточку, обов'язково треба посадити у вазончик. Так, лимон. Пити сьогодні ось цей чай ловаре з бергамотом. Сподобався мені з бергамотом. Не знаю, яке буде поєднання ще лимону і імбиру. Ну нічого. Так, о, готово. Не знаю, там видно чи ні. Імбир внизу, лимон і чай. Ще почути аромат. А, ще можна імбир і м'ята. Боже, як пахне. Це зараз я буду таке пити.
Оля з Аліканте починає свій стрім. Ми до неї зайдем, посидим, поставим вподобайки. Оля з Аліканте погуляє вздовж моря, на базарі познайоме з ціною. Оля з Аліканте, Канте, Канте. Оля з Аліканте розповість про свої страхи і про свою роботу, як прибирає хати, вип'є кави, розпакує посилку від мами. Піду й собі з'їм трохи сала, бо з Але, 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 але. Спочатку поставлю вподобайку і напишу відгук для Олі з Аліканте. Оля d'Alicante, de mare son flux, noi ronge zel, soar, metton son favori.
Мене наче німб над головою. О! <laughs> Я хотіла показати в розрізі сало та ковбасу.
Откуда у тебя нюх? Нет. Давай. Ай.
Доня. Я хотіла показати в розрізі сало і ковбасу, а потім хотіла ще наряджати ялинку з Алісою.
Нет, я буду.
Ну ти, хотіла записати це все на відео, але не вдасться. А чого? Ну, я Алісі... Зачекай, зачекай. <laughs> Я Алісі зараз видам ялинку та іграшки, вона буде наряджати. А я піду, буду допомагати. Сталася тут така ситуація, що впала шафа. І в нас висіла де нож? Висіла шафа на балконі. Висіла шафа, а внизу рукомийник і там два крани. Я сиджу і чую, як щось впало. Причому так впало, що я думала, що людина якась стояла на стільці і впала, і сама, коротше, забилася. І я думаю, боже, хоч би не у нас, хоч би не у нас. І тут починає бігати наша сусідка і кричати, ну, звати іншу, і кричить, де перекрити воду. Коротше, падає ця шафа прямо на кран, а там на балконі знаходиться і пральна машинка, і ще один холодильник. І нещодавно наші сусіди одні принесли гладільна доска українською мовою, вибачте, гладільну доску десь знайшли на смітнику, але вона новенька, вони принесли її, і вона стояла. Коротше, ця гладільна доска спасла цю шафу, і вона не впала на підлогу і не зачепила все інше, і головне, не розбила вікно. Хоча я не знаю, що там головне. Головне, що всі живі і здорові, що це не впало на людину. Так як в ту шафу вже понакидували стільки речей, ці сусіди, я взагалі в тій шафі нічого не зберігаю, але їм все треба туди закинути. Вони стільки понакидували речей, що та шафа просто звалилася, вода б'є в різні сторони. Треба піти допомогти там прибрати. Зараз вони розгрузять ту шафу, а потім, можливо, поприбирати треба, чи щось допоможу. А поки що хочу з'їсти шматочок сала. Ніж в мене такий ще дуже гострий. Ну нічого. Покажу вам, який шматочок сала гарний. Подивіться. Подивіться, воно. А те, що воно копчене, я чую. Слинки течуть. <clears throat> Може, ви і не хотіли їсти, а у вас зараз з'явиться апетит. Просто неперевершено. Подивіться, яке сало. Шкірка жується, все чудово. Далі отака київська ковбаска. У мене ще є тітка, яка живе в Італії. І, можливо, там в Італії немає такої ковбаски. Також будуть слинки ковтати. <laughs> Це київська, але Київська для мене десь 6 із 10. Не така смачна, як ось ця. Ця наче як з такою приправкою бікон. Не знаю, що там таке смачне, але аромат просто шалений. Настільки смачна вона. Ще з'їм два шматочки ковбаски і трішки сала і побіжу щось робити. Якщо і вдасться записати ту ялинку, як будемо наряджати, можливо, нікому і не цікаво, не на часі, то додам вже на початок наступного відео. Ну, ця просто божественна. Отакий шматочок гарненький з салом. І, ну, пахне беконом. Прям смачно. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал, буду допомагати сусідам. Всім всього найкращого, до зустрічі у нових відео.